Всім привіт! Ви на каналі Міша Hot Wheels. Приїхало до мене дві посилки, ось такі невеличкі. В більшості тут буде для себе, але буде декілька моделей і для продажу. Так, давайте розпочнемо сьогодні з більшої, тому що меншу я лишу на потім. Так, ось така коробка. Запаковано все дуже щільно. Ага, це я зрозумів як. Дякую, це дуже приємно. До речі, тут також була приклеєна візитка, тобто дві посилки і дві посилки з візитками. Так. Оп. Все, більш нічого немає. Ось так. Все запаковано, все дуже класно. Пупирки. І ось такий. Як ви думаєте, що там? Все правильно, там набір. Новий набір, шестипак, мейновий з новими моделями. Ось так він виглядає. Ну, я скажу так, виглядає він дуже гарно. Тобто модельки тут зрозуміло відразу які. Ось Toyota, Mazda, Skyline, Civic, Acura Integra і 510. І ось таке там знаходиться. Дуже класно, дуже він гарний мені, дуже він мені подобається. Ну, напевно, найбільше це Honda. Ну, Honda прям дуже гарна. Ну, я їх не розпаковую, тому що я так зберігаю. Ну, виглядає воно дуже гарно. Вийшов він не дешево, просто я брав для себе тут апреми, а цей докинув. Вийшов він десь $30 мені з доставкою, тобто, ну, взагалі не дешево. Але в зв'язку з тим, що просто я докидав, так що і я їх збираю, тобто окремо ввести вийшло би одне те саме, в принципі. Можливо, навіть і дорожче. Ну, ось такий. Все дуже мені подобається. Mazda дуже гарна, до речі. Ну і Honda. Honda синя, сині диски, синя полоска, синій салон. Також Supra в сірому виконанні. А Supra яка, до речі? 82. Ну, хорош. Datsun такий. Схожий, до речі, на нову BMW 2002, який сьогодні показали якраз на відео. Ну, прям дуже кайфово. Щось тут є на металі, тому що тяжке. На металі, я думаю, що Acura, скоріш за все, тому що от ніби вона в металі і, напевно, ще щось є. Ось такий набір, дуже кайфовий. В кого буде можливість привезти собі, рекомендую, тобто дійсно гарно. Так.
І нарешті я дочекався, приїхав до мене новий бульвар. BMW в колекції буде нарешті. Мені ось така М3. Ні, ну кайф. Те, що вона не біла, це вже дуже плюс. І це, до речі, самий перший бульвар BMW в бульварі. Тобто до 115 номера не було жодної BMW в бульварі. Буде ще біла, але вона вже буде 120, здається, якась там. Тобто ось 115 модель, це в бульварі от BMW перша. Тобто було більше 100 моделей і жодної BMW не було. Ну, гарно. Колір гарний. Кузов цей вже був неодноразово. Ось так. Дуже круто. І давайте ще розглянемо білий Мерседес. Обережно, чуть не це. Білий Мерседес. У мене їх є три. Два я лишу собі, тому що в мене два є чорних. І ось такий він. Ну, гарно. Гарно, гарно, дуже гарно. Мені подобається. Все ціле. Ось такий колір. Не скажу, що чисто білий, він якийсь там перламутровий, напевно. Тому що, ну, то він віддає якимось такими відблисками якоїсь жовтизни трошки. Ось таке. Ну і тут вони повторюються. Має бути 3 BMW і 3 Мерседеса. Так. Дві BMW піде на продаж і один Мерседес буде для продажу. Два Мерседеса я лишу собі. Можливо, надалі будуть ще Мерседеси, але не обіцяю, тому що вони трохи задорого. Як в закуп, так і для продажу. Тому була можливість привезти більше, але поки я збирався купувати, лишилося 3. Тобто я забрав 3 останні Мерседеса в людини для розуміння. Тобто трішки на них ажіотаж. Можливо, трошки впаде він ось так. Все ціленьке, все круто, продавець чудово запакував. І ось такий набір. Але це, звісно, Mercedes і BMW круто, але ось тут набагато цікавіше. Тут такого в мене ще не було. Я не знаю, чи буде. Тому що тут я нікому не казав, що мені їде, нікому не ділився цією інформацією. Так.
Пупирки, пупирки, пупирки. Тарам! Перший Chase. Жодного разу до цього я не то, що їх не було у мене, їх навіть в очі не бачив. І тут мені вдалося купити. Купив, бля, прям дуже халявно. Купив я перед Новим роком, можна сказати, собі новорічний подарунок зробив. Купив я, ну, дешево, дешево. Типа, ну, не буду говорити, що дорого. Купив я дешево, на порядок дешевше, чим вони продаються. Декілька раз. Але все одно не дешево. Типа, дешево порівняно з тим, що вони продаються, але порівняно з звичайним мейном, ой, звичайним премом це дорожче. Ось такий. Прям дуже кайф. Лишу собі, тому що, ну, непогана моделька. Мені вона подобається. В білому виконанні вона мені набагато краща. В чорному ні хрена не видно. Да, якісь є там написи, щось там є. Ззаду, ось так. О, давайте так ближче, так краще видно. Ось так. Це перший Chase буде в колекції. І скажу так, в принципі, більш ніякий я не хочу. Ну да, можна Liberty, але він коштує шалені гроші. А тут ось вдалося купити. Хоча на початках Liberty можна було привезти за $80. Але я тоді щось провтикав і він відразу продався. Можливість була, я її упустив, менше з тим. Так що я там не особо парюсь. А ось це можна було взяти. І, до речі, була ще раз можливість взяти, але трошки дорожче вже. Але я не купував, і вона відповідно швидко продалася. Стан гарний, все ідеально, все круто, без цих наклейок тупих, без нічого. Ось такі. У мене обновочка сьогодні по премах ось. По премах і main set. Ось так. Ні, ну хорош. Як для обновочки, прям дуже хорошо. Для продажу буде ось там декілька моделей, які я вам і сказав. Два BMW буде на продаж і один Mercedes. Ось така в мене обновочка. Сет прям дуже гарний. Завтра будуть ще три посилки, тому що вже мені прийшло, що розмитнено. Завтра буде лот для продажу. І ще щось буде там. Я вже не пам'ятаю, щось буде по Феррарі. І, ну, я не знаю. Знаю, що буде три посилки, вони всі три розмитнені. Буде дещо собі і більше буде для продажу. Сьогодні, навпаки, більшість для себе. І решта такі невеликі, небагато, але буде для продажу. Ось такі посилки до мене сьогодні приїхали. Прям дуже задоволений.
Скажу, прям дуже-дуже задоволений, тому що, ну, Chase це вперше бачу і прям такий хороший Chase. І, ну, дешевше він не буде. Тобто і дешевше сумніваюся, що хтось купить, чим я. Хіба тільки знайде в цьому в ящику або десь на цьому. А так, щоб купити у продавця, ну, я думаю, що дешевше не буде. Я дуже переживав, що він не відправить, можливо, щось відмінить. Я йому навіть писав, але все чітко, все приїхало. Я дуже задоволений. Ось такий перший Chase у мене в колекції. Так само, в принципі, як перший СТХ був Datsun 510 вагон. Це був перший СТХ не BMW. А це прям перший Chase. Ну, BMW Chase не було, там, так що це перший Chase. Так що в мене ось таке було похрещення. Перший BMW і перший Chase. Все. Дуже дякую за відос. Будь ласка, налайкайте. Ну, блін, годноти стільки привіз для себе. Можете щось і полайкати. Ось так. Ну, прям дуже гарно. Набір є, до речі, ще такий набір європейський. Там Bentley, Porsche, Alfa Romeo, Volvo, здається. Але я щось пожалів за нього віддати ті ж самі гроші, що й за цей. Ну, він не коштує стільки. Якщо цей, ладно, там тридцятку можна віддати, то за той, ну, блін, ну, 15 я б дав би. А так більше ні. І тому я нього не брав. Якщо десь, можливо, зустріну в нас, можливо, хтось привезе, можливо, десь дешевше, можливо, десь в лоті зустріну, то собі візьму. А так, принципово, спеціально брати не буду. Так що, все, підписуємося на канал, наставте лайки, будь ласка, наставте. От дійсно, ну, це цього варте. Ну, не кожен день ви таке побачите. Так що, всім всього найкраще, всім пока-пока, до завтра.